Сьогодні ви почуєте інформацію, яку ніхто не озвучує у відкритих ефірах. Це не фантастика і не вигадка. Це прогнози історика-аналітика, що базуються на роках досліджень і аналізу історичних закономірностей. Його звати доктор Клаус Ріхтер. Хто він такий? Народився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Ляйпцигу, у той час, коли Німеччина ще була розділена на східну і західну. Вчився у Ляйпцизькому університеті, де здобув ступінь магістра історії, а пізніше захистив докторську дисертацію в Берлінському університеті імені Гумбольдта. Науковець з бездоганною репутацією, який, однак, не зупинився на академічних лекціях і статтях. Він пішов далі, почав будувати моделі майбутнього, використовуючи історичні закономірності, аналогії та статистику. Його ім'я відоме у вузьких колах експертів. Він не політик, але його аналітичні записки читають політичні штаби. Він не економіст, але його прогнози економічних криз збувалися. Коли у дві тисячі шостому році він попереджав про глобальний фінансовий крах, мало хто вірив. Але у дві тисячі восьмому році все відбулося саме так, як він писав. У дві тисячі дванадцятому році він заявив, що світ стоїть на порозі нової великої хвороби, яка накриє планету у найближче десятиліття. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з Китаю прийшов ковід дев'ятнадцять. Через такі точні передбачення Ріхтер має репутацію небезпечного аналітика. Деякі вважають його провидцем, інші – просто людиною, яка вміє бачити логіку там, де інші бачать хаос. Сам він каже: «Я не передбачаю, я лише читаю історію, як інші читають карту». Нещодавно у своїх закритих лекціях він представив прогноз, який стосується майбутнього Євразії. Він назвав цю територію новою дугою, пояснивши, що саме там відбудуться головні події двадцять першого століття. Це не одна країна, а цілий континентальний пояс від Східної Європи до Центральної Азії, від Кавказу до Західного Китаю. І саме там, на його думку, розпочнеться процес, який переверне весь світовий порядок. Перше його застереження стосується клімату. Він говорить про масштабну засуху, яка накриє центральні регіони Євразії. І з виснаженням ґрунтів і зникненням води прийде голод. Це не буде одномоментна катастрофа, це буде поступове спустошення, яке охопить держави по черзі. Україна, Казахстан, Південна Росія, навіть частини Китаю – усі вони опиняться під тиском цього виклику. Але це лише перший елемент. Далі він каже про нову пандемію, яка не зародиться у Євразії, але прийде з Африки. І саме через особливості міграції та глобальної торгівлі вона ударить насамперед по цьому регіону.
Він також прямо говорить про війну, яка вже зараз триває на території України. Його прогноз полягає в тому, що війна закінчиться не компромісом, а перемогою України. Вона поверне свої території і навіть може розширитися. Ріхтер не каже деталей, але натякає, що карта Європи буде змінена на користь Києва. Найбільш радикальна частина його бачення стосується Росії. Він вважає, що нинішня влада в Кремлі не встоїть. Система розвалиться, і держава розпадеться щонайменше на п'ять частин. Кожна з цих частин буде боротися за ресурси і владу, а Захід і Китай спробують використати це у своїх інтересах. І нарешті він додає: зміни не обмежать Росію. Україна також зазнає політичної трансформації. Перемога у війні принесе нові виклики, і влада у Києві з великою ймовірністю зміниться. Це лише вступ. Далі ми розберемо окремо кожне з його попереджень. Про засуху і голод, про пандемію, про війну в Україні, про падіння Кремля і про зміну влади. Але вже зараз зрозуміло одне – це не оптимістичні казки, це холодний аналіз, який звучить як вирок. Доктор Клаус Ріхтер починає свою аналітику з того, що називає найбільш недооціненим фактором сучасності – кліматичним зсувом. У той час, коли політики сперечаються про санкції, газ і нафту, справжня катастрофа готується зовсім в іншому місті. Його слова звучать так: ви можете сперечатися про ідеології, ви можете будувати армії, але коли зникає вода, зникає все. Ріхтер виділяє територію, яку він називає новою євразійською дугою. Це простір від східних кордонів України до західних районів Китаю, включаючи Казахстан, Південний Урал, південну частину Росії та Середню Азію. Він каже, що саме тут протягом найближчих десятиліть розгорнеться драматичний сценарій. Поступове виснаження природних ресурсів, яке почнеться із землі й води. Він нагадує, ця територія завжди була зерновим поясом. Україна – світовий лідер із виробництва пшениці, Казахстан – експортер зерна. Росія контролює величезні чорноземи, а Китай залежить від внутрішнього виробництва, щоб годувати свої сотні мільйонів. І саме цей пояс стане жертвою змін клімату. За його прогнозом, перші серйозні посухи, які не зможуть компенсувати навіть сучасні технології зрошення, з'являться вже у найближчі десять-п'ятнадцять років. Температурні рекорди, які сьогодні здаються винятками, стануть нормою.
Зрошувальні системи не врятують ситуацію, бо висохнуть самі джерела води. Ріки, що йдуть із гір, мілітимуть. Це означає не просто зменшення врожаю, це означає голод у тих країнах, що зараз здаються стабільними. Найбільш вразливими він називає Казахстан і південні області Росії. Тут вже сьогодні спостерігається опустелювання, і якщо процес продовжиться, ці землі втратять здатність годувати населення. Україна, за його словами, теж не уникне проблем. Чорноземи залишаться родючими, але без достатньої кількості опадів вони не дадуть колишніх врожаїв. Ріхтер каже, що наслідки будуть глобальними. У світі, де вже зараз точиться боротьба за продовольчі ресурси, кожен рік неврожаю на цій території означатиме нестабільність на ринках Африки, Азії та навіть Європи. Голод – це не лише гуманітарна проблема. Це фактор, що запускає міграцію, бунти, війни. Подивіться на історію, нагадує він. Усі великі потрясіння починалися тоді, коли люди залишалися без хліба. Французька революція, бунти у Росії, колапс імперій – усе це було пов'язане з продовольчими кризами. І якщо зараз у світі відбудеться чергова хвиля голоду, це знову змінить політичну карту. Окремо він звертає увагу на те, що ці проблеми збігатимуться з війною і політичною нестабільністю. Україна буде у центрі цього процесу. З одного боку, вона отримає перевагу через родючі землі, які ще певний час будуть давати врожай. З іншого, зіткнеться з викликами, які не дозволять використати цей потенціал у повній мірі. Але найстрашніше у його словах – це опис того, як голод пошириться хвилями. Спочатку зникнуть надлишки на експорт, потім дефіцит відчують внутрішні ринки. І зрештою країни почнуть боротися не за нафту чи газ, а за пшеницю, кукурудзу і воду. Він прямо говорить, війни майбутнього в Євразії будуть війнами за їжу. І ось тут починається найбільша інтрига. За його прогнозом, саме ця засуха і голод стануть каталізатором розпаду великих держав. Росія, Китай і навіть Європа не витримають тиску, коли мільйони людей почнуть шукати їжу і воду. Це буде вибуховий процес, що перевершить будь-які санкції чи економічні кризи. Доктор Ріхтер підкреслює, ця катастрофа неминуча, бо її джерело у природі, а не у політиці. І коли вона почнеться, ніякі уряди не зможуть її зупинити. Після теми голоду доктор Клаус Ріхтер переходить до ще більш тривожного попередження. Він каже, якщо засуха і нестача продовольства виснажать континенти поступово, то пандемія завдасть удару миттєво. І на відміну від ковід дев'ятнадцять, який вже пережило людство, наступна хвиля буде набагато серйознішою. Його прогноз звучить жорстко.
Нова пандемія не виникне в Євразії чи Америці, вона прийде з Африки. Ріхтер пояснює це просто. Африка – регіон із найбільшою кількістю неконтрольованих факторів. Тут одночасно існують бідність, некерована урбанізація, слабкі медичні системи і надзвичайна біологічна різноманітність. Це ідеальні умови для появи нових інфекцій. За його словами, мова йде не про вірус рівня сезонного грипу. Наступна пандемія матиме значно вищу смертність і швидкість поширення. Вона народиться у тропічних зонах і через сучасні авіаційні маршрути за лічені тижні потрапить у Європу та Азію. Перший удар прийме на себе Євразійська дуга, оскільки саме через неї проходять головні транспортні та торгові лінії. Ріхтер наводить просту логіку. ковід десять дев'ять показав, що світ не готовий. Системи охорони здоров'я впали під тиском одного вірусу навіть у найбагатших країнах. І якщо тоді смертність була відносно низькою, то що станеться, коли новий вірус матиме рівень летальності у десять чи п'ятнадцять відсотків? Він підкреслює, пандемія не стане лише медичною проблемою. Це буде фактор глобальної політики. Уряди почнуть закривати кордони, економіки зупиняться, а суспільства опиняться на межі паніки. Усе це збігатиметься з кризою продовольства, створюючи ефект подвійного удару. Окремо він говорить про Африку як континент, що стане одночасно джерелом і головною жертвою. Слабкі системи охорони здоров'я там не зможуть стримати поширення інфекції. Звідти хвиля міграції накриє Європу, і це стане викликом, який жодна політична сила не зможе ігнорувати. Ріхтер наголошує, що пандемія торкнеться і геополітики. Країни, які матимуть сильні системи контролю і запас ресурсів, вийдуть із кризи лідерами. Але більшість держав ослабне. Він прямо каже, наступна пандемія – це тест на виживання не лише для медицини, а й для цілих націй. Особливу увагу він приділяє Україні. На його думку, країна стане транзитною зоною, через яку хвороба поширюватиметься далі в Європу. Це ще більше ускладнить ситуацію, оскільки Україна в цей час буде вести війну та відновлювати свої території. Внутрішні проблеми зі здоров'ям населення накладатимуться на зовнішній тиск. Він не називає точних дат, але каже, що пандемія прийде раніше, ніж багато хто думає. Ймовірно, у найближчі десятиліття. І коли вона вибухне, навіть ті країни, які вважають себе підготовленими, зрозуміють, що їхні запаси, системи і плани не працюють.
Його висновок простий і холодний. Пандемія стане каталізатором нової хвилі політичних змін. Вона доб'є слабкі держави, змусить переглянути кордони і поставить людство перед питанням, яке звучить набагато простіше, ніж політичні гасла: хто виживе, а хто ні. Коли доктор Клаус Ріхтер переходить до теми України, він робить це особливо обережно. Він розуміє, що будь-які слова про цю війну викликають бурхливі реакції. Але його прогноз звучить чітко і без компромісів. Війна закінчиться перемогою України. Він нагадує, що історія імперій завжди закінчувалася однаково. Вони розширювалися, виснажувалися, втрачали контроль і, зрештою, розпадалися. Росія, на його думку, повторює цей цикл. І Україна – це саме та точка, де імперія дає тріщину. Ріхтер стверджує, що Україна поверне всі свої окуповані території. Не лише Донбас і Крим, а й усі землі, які зараз контролюються Росією. Але на цьому процес не зупиниться. Він робить несподіваний прогноз. Карта Європи може змінитися так, що Україна отримає нові землі за межами нинішніх кордонів. Яким чином це станеться, він не уточнює. Але він говорить, що під час краху Росії виникне вікно можливостей, і Україна може його використати. Його слова звучать так. Історія знає багато випадків, коли переможець отримував більше, ніж очікував. Україна стане тією силою, яка перетвориться з жертви на центр тяжіння. Водночас він підкреслює, перемога не означатиме кінець викликів. Навпаки, саме після війни почнеться найскладніший етап. Україна отримає зруйновану економіку, мільйони людей, які пережили війну, і величезну територію, що потребуватиме відновлення та контролю. Ріхтер вважає, що головним випробуванням стане політична система. Він прямо каже, нинішня влада не протримається у тій формі, в якій вона існує зараз. Причини очевидні. Війна змінює все. Люди, які пройшли фронт, які втратили близьких, які відбудовуватимуть країну, вимагатимуть іншої політики, інших підходів, нових облич. Він наводить історичні приклади. Після Другої світової війни у багатьох країнах влада змінювалася, навіть якщо формально вони вважалися переможцями. У Британії, наприклад, Черчилль, який виграв війну, програв вибори. У Франції виникла зовсім інша політична реальність. Україна, на його думку, повторить цей шлях. Ріхтер каже, перемога обов'язково призведе до зміни влади. Це не буде поразкою політиків, це буде природний процес перезавантаження. Він прогнозує, що після війни в Україні з'являться нові лідери, які прийдуть із середовища військових, волонтерів, громадських рухів. Вони матимуть величезну підтримку, бо люди довірятимуть тим, хто реально пройшов через війну.
Окремо він попереджає, що цей період може бути небезпечним. З одного боку шанс на відродження країни, з іншого – ризик хаосу, якщо політична боротьба вийде з-під контролю. Україна може стати сильнішою, але водночас вона буде дуже вразливою. У його баченні Україна після війни – це нова регіональна сила. Вона вже не просто захищається, а диктує умови. Але разом із цим зросте відповідальність. Бо перемога над Росією не означатиме, що виклики закінчилися. Це буде початок нового етапу боротьби. Боротьби за стабільність, розвиток і місце серед великих гравців. Його підсумок звучить просто. Україна переможе у війні, але справжня битва почнеться після перемоги. Це буде битва за власне майбутнє. Доктор Клаус Ріхтер у своїх прогнозах доходить до найрадикальнішої частини. Він стверджує, що Росія, якою ми її знаємо сьогодні, не збережеться. Його слова звучать чітко: Кремль впаде. Імперія не переживе двадцять першого століття. Він пояснює це закономірністю історії. Усі великі імперії розвалювалися. Рим, Османська імперія, Британська колоніальна система – жодна з них не змогла втримати контроль над своїми територіями назавжди. Росія не виняток. Вона трималася на силі, страху та ресурсах, але як тільки ці фактори ослабнуть, тріщини стануть очевидними. Ріхтер описує сценарій так. Спочатку буде внутрішня політична криза, війна в Україні, економічні санкції, зростання соціального невдоволення. Кремль втратить здатність керувати такою величезною територією. Почнуться процеси, які він називає центробіжними силами. Далі на сцену вийдуть регіони – Кавказ, Татарстан, Далекий Схід, Сибір. Усі вони мають власну ідентичність, власні ресурси і власні амбіції. Коли центр ослабне, вони почнуть вимагати незалежності або принаймні максимальної автономії. І цього разу Москва не зможе їх зупинити. Ріхтер прогнозує, що Росія розпадеться щонайменше на п'ять частин. Він не малює точну карту, але називає напрямки: європейська частина з Москвою, яка стане окремою державою, Сибір із його ресурсами, що може орієнтуватися на Китай, Кавказ, який відділиться назавжди, Татарстан і Поволжя з мусульманським населенням, Далекий Схід, який буде дивитися на Токіо, Пекін і навіть Вашингтон. Він підкреслює, що цей процес не буде мирним. Це означатиме хвилю внутрішніх конфліктів, боротьбу за ресурси, нові локальні війни. Але головне – це кінець сучасної російської імперської моделі. Кремль, як символ централізованої влади, зникне. Ріхтер наголошує, що цей розпад вплине не лише на саму Росію. Світ увійде в нову епоху. Європа отримає шанс остаточно позбутися військової загрози зі Сходу.
Китай спробує забрати частину впливу в Сибіру та на Далекому Сході. С Ш А будуть зацікавлені у новому балансі сил. Україна, за його словами, отримає унікальне вікно можливостей для розширення впливу та перетворення на головну силу у Східній Європі. Але він додає важливе застереження – розпад Росії означатиме хаос. Ядерна зброя, яка розкидана по території, питання контролю за ресурсами, величезні хвилі біженців – усе це стане проблемою, яку доведеться вирішувати не лише Москві, але й усьому світі. І тут він знову повертається до України. Він каже, коли Росія розвалиться, саме Україна буде тим кордоном, який визначить, чи буде хаос поширюватися далі, чи його зупинять. Тому українська держава після війни отримає не лише перемогу, а й відповідальність. У фіналі своєї аналітики Ріхтер робить висновок – світ входить у період масштабних змін. Засуха, голод, пандемія, війна, падіння Кремля і навіть зміни в самій Україні – це ланки одного ланцюга. І цей ланцюг вже запущено. Він закінчує словами: «Ми вступаємо у нову епоху. Історія знову починає писати себе з нуля».